Минулого року лише десять відсотків людей не відчували стресу, тоді як вісімдесят сім відсотків пережили стресові ситуації, обстріли, розлуку з рідними або втрати. Про це свідчать дані Київського міжнародного інституту соціології. Фахівці кажуть, такий рівень стресу найвищий за останні двадцять років.
Коли людина довго в тривозі, у неї фізично тіло виснажується, тобто вся енергія уходить на цю емоційну жвачку, да, оці тривожні думки, і фізично тіло починає економити ту енергію, да, і людина вже не може жити як раніше.
Регулярний перегляд тривожних новин, постійна напруга і травматичні події можуть серйозно вплинути на психічне та фізичне здоров'я, зазначають спеціалісти. В умовах війни важливо вміти дбати про себе.
Перш за все, потрібно потурбуватися про себе. Що маю на увазі? Це максимально сон. Звучить, звісно, зараз трошки смішно, але якщо не поспиш, то нервовий стан занадто буде збуджений. Да? Обов'язково потрібно хоча б там три-чотири години та зайти в ту глибоку фазу сна. Це їжа. Збалансоване харчування для того, щоб отримати всі мікроелементи, вітаміни, для того, щоб правильно працювала гормональна система. Це взагалі це база і основ, і основа нашого емоційного стану. І ще мінімальний спорт, хоча б просто там вранці руками так поробити щось, тому що важливо з голови йти в тіло. Тому що зараз багато стресу, емоцій, да, і ми так е, жуємо як жвачку ці всі тривог, ну, тривожні думки. І якщо це відбувається, то потрібно йти в тіло.
Також важлива підтримка близьких, які перебувають у стресі. Вона має бути щирою та ненав'язливою, розповідає психологиня.
Такий важливий момент, коли відбуваються такі обстріли, да, щось таке страшне. Найкраще – це говорити про це. Говорити, чим більше ти про це говориш, тим менше воно в тобі, у тебе в голові, да, і ти начебто, ну, умовно достаєш оцю всю емоцію, відділяєш від себе, да, і робиш це своїм досвідом. Тому можна поговорити про це, можна запитати, тобто такими, а як ти справився, а що ти почував? Ну, тобто, чим більше питань на цю тему, тим краще. Чим більше людина розкаже, якщо це, ну, саме цього плану стрес.
Також фахівчиня розповіла про особливості спілкування з військовослужбовцями, які повернулися додому.
Люди там скучили, да, вони хочуть там разом провести час. Ну, скажімо так, що потрібно ем, наново будувати стосунки. Це дві різні людини, і е, та людина, що була на війні, вона змінилась, і та, яка чекала, теж змінилась. І тобто це такий новий етап де дві людини наново приймають рішення познайомитись один з одним і рухатись далі або не рухатись далі.
Крім того, варто знати, як підтримати людину, яка втратила когось із близьких.
Прийняти той факт, що людина в гострому стресі може реагувати досить по-різному. Вона може агресувати, вона може мовчати. Тобто бути готовим до різної реакції. Як я казала, запитати, як я можу тебе підтримати. В жодному разі не казати «все буде добре». Це взагалі фраза, яка у моїх клієнтів, які, ну, я працюю, да, з цими станами, яка просто розриває. Ну, зсередини це все буде добре, ну, на сьогодні це табуйована фраза. Просто бути поряд. Іноді цього достатньо. А там все залежить, все залежить від людини.
Варто пам'ятати, навіть якщо вам здається, що іншим гірше, ігнорувати власний стан не можна, наголосила психологиня. Марина Кукліна, Максим Стоюшка, Максим Воронов. Новини П Т Р К.